Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Дивіться, яка краса. А там навіть лебеді, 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 лебеді кохання. Я також Олександр. Згадав, пригадав, точніше, знайомого блогера. Таку пісеньку співав про отих білих лебедей. Гарні краєвиди. Рівень води невеликий. Буде близько тієї коряги вода в цьому році підходити. А сміття ми будемо підбирати. От, як це сьогодні субота виглядає. Дуже скоро тут буде паломничество рибалок. Буде клювати плотва. Не знаю наразі, клює вона чи ні. Будемо дивитися. Ну, льоду майже немає по Дніпру. Отак. Тож можна закидати, не поспішаючи. Що з цього вийде, побачимо. Лебеді кохання. Да, зима в цьому році дуже скоротечна була. Отак, отут ми відкривали приблизно місяць тому. І все, я вже сюди не зайду на цю кригу, бо життя дорожче. І ви не заходьте, купатися треба не в прорубі, а дома в ванні, коли вода ще холодна. Ну, потім трішечки нагріється, і тоді можна буде і поплавати тут. В цьому році, гадаю, не один раз тут скупнуся. Тож не ходіть на цю опасну, дуже опасну кригу. А там же птахи купаються, пари. Отам біля острівця, мабуть, вже щука нереститься. Тож, ходіть, дивіться, чудові краєвиди. А можливо, і рибку можна зловити. Наразі зараз піду, закину пару фідерів. Що з цього вийде, побачимо, не перемикаємося.
От така у мене наразі обстановка. Десь знайшов посеред цих льдін місцинку, закинувся. День простояв півдня, до речі, бо близько першої години на розвідку сюди прийшов. Місце розчистив трішечки. Ну і закинув два фідерочки. Ну що, ви гадаєте, щось було? Нічого, навіть нічогісінько. Жодного клювання поки що, мабуть, рано ще. Один фідер кидав метрів на глазочок 50, а отам, до речі, щось ходить. Якась рибинка там плюхнулась щойно в прямому ефірі. І отам, десь посередині. Тут більш-менш мілководна зона, тож вода швидше прогріється і плотвичка, яка, я очікую, невдовзі буде клювати, бо недалеко звідси Десна, рибка буде сюди йти по-любому і буде радувати своїми клюваннями таких рибалок, як я. Через днів 10 у мене відпустка, тож к тому часу гадаю, що плотвичка буде ловитися вже по повній програмі. Побачимо.